Добрий ранок, шановні брати та сестри! Історія Петра та Корнилія показує нам, як через послух Божому Слову спасіння може прийти до цілих домів і народів. Потому зачитаю вам слово, яке записано в Діяння десятий розділ, п'ятий та шостий вірш. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слово, яким спасешся ти і весь твій дім. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром. Апостол Петро, перебуваючи в молитві, побачив видіння, в якому Господь показав йому різних некошерних тварин і сказав: «Заріж і їж». Коли він розмірковував над цим видінням, йому доповіли, що прийшли люди від римського сотника Корнилія, який також молився, і Господь наказав йому покликати Петра, щоб він сказав слово, якими врятується він і весь дім його. Петро, за словом Господнім, прийшов в дім Корнилія і проповідував їм слово про Ісуса з Назарета, якого Духом Святим і силою помазав Бог, щоб він ходив, роблячи добро і оздоровлюючи всіх поневолених дияволом. Його проповідь потрапила в серце язичників. І коли Петро ще продовжував цю промову, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. Нехай приклад апостола Петра вчить нас бути готовими йти туди, куди Бог покликує, навіть коли це несподівано. Вірте, що наш послух Духу Святому може торкнутися сердець цілих родин, приносячи спасіння і зцілення в їхні домівки. Нехай наші серця завжди будуть відкритими до Божого поклику і Його дій в нашому житті. Амінь.